Номер дев'ятсот тридцять чотири, сторінка двісті сім. Робітник виконує завдання за вісім годин. Яку частину завдання він виконає за одну годину, дві, п'ять, сім? На виконання усього завдання робітнику потрібно вісім годин. Отже, за вісім годин робітник виконує цілу роботу або все завдання. Яку частину завдання він виконає за одну годину? За одну годину він виконає одну восьму частину роботи. Якщо ми вісім годин, е, розділимо на вісім рівних частин, тобто кожна година роботи, одна година роботи, за одну годину роботи, за одну годину роботи робітник виконує одну восьму частину завдання. Отже, за дві години він виконає дві восьмих завдання. За п'ять годин він виконає п'ять восьмих частин завдання. І за сім годин він виконає сім восьмих частин завдання.